Привіт, малята! На дворі усе зима, білим снігом замила. А до мене сьогодні завітав незвичний гість. А щоб дізнатися, хто це, послухайте і відгадайте загадку. Ні рук, ні ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає, рота немає, а п'є та їсть. Хто це, малята? Це кімнатна рослина фікус. Розгляньте його уважно. Що є у фікуса? У фікуса є стебло та листочки. А які у нього листочки? Як вони виглядають? Листочки у фікуса великі, з тонким кінчиком, зі смужкою посередині. А якщо обережно погладити листочок, ми зможемо відчути, що він ніжний, тоненький. А стебло фікуса тоненьке чи товстеньке? Справді, воно надто товсте, як для квітки, навіть товстіше, ніж олівець. А ще стебло фікуса схоже на стовбур дерева і такого ж кольору, як стовбур дерева, коричневого. Малята, у цій рослинки є ще одна частина, яку ми з вами не можемо побачити. Це коріння, і вони знаходяться у землі. Малята, а як ви гадаєте, чи можуть кімнатні рослини жити без догляду, без світла, без води та без землі? Ні, не можуть. За домашніми рослинками потрібно доглядати, вчасно їх поливати. Давайте з вами познайомимося ще з деякими домашніми квітами. Ось погляньте, це фіалка, герань, драцена. Запам'ятайте їх уважно та як вони виглядають. А зараз давайте пограємо. Подивіться уважно на малюнок. Які квіти стоять? Давайте їх разом назвемо. Драцена, герань, фіалка, фікус. Молодці! А тепер міцно-міцно закривайте свої оченята. А тепер відкривайте оченята. Так якої квітки немає? Так, фіалка. А тепер ще заплющуйте оченята міцно-міцно. А тепер відкривайте. Якої квітки не стало? Так, гераня. Молодці. А тепер ще заплющуйте оченята міцно-міцно. Відкриваємо. Якої ж квітки не стало? Драцини. Молодці. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!